Був там неподалік, чергував, працював. І дивлюся, вантажать розбиту військову автівку, таку вузькопрофільну, вузькопрофільну, там за певним призначенням, невеличку автівку, у якої кабіна тупо заїхала в багажне відділення. Так, такий, типу, як пиріжечок, як бусик розміром, і просто кабіна туди заїхала. І оце вони вантажать, я там чатую з рушницею проти дронів. І так придивляюся, якісь такі дивні ті пошкодження, ну, не схоже. Не схоже на вибухові хвилі, не скалки, нічого ніде не горіло. Кажу, а що таке? З, що за ситуація, що з машиною трапилося? Кажуть, аварія. Кажуть, якась, ну, очевидно, броня колісна важка, так нормально перла і в лобову зустріла, майже повністю в лобову, там, ну, десь дві третини кабіни. Рубануло, кажуть, і ніхто нічого ніде там не доповідав, і таке враження, що і не намагався зупинятися, там, кажуть, сліди гуми, таке враження, що просто лупонули, від'їхали, розвернулися і поперли далі. Не знаємо, хто, що, де і як, просто екіпаж, ну, на зв'язок не вийшов між контрольними точками, поїхали шукати, і от п'ять двісті, кажуть. От, ну, прикро насправді, тим паче, я ж кажу, машина спеціальна, і люди в ній їздять теж цінні, особливо спеціальні фахівці, тобто так на рівному місці п'ять двохсотих, це, ну, це прикра втрата насправді. Я ж кажу, ну там, я там не був присутній, не був в тій машині, ну але ну, це, це там трапилося, де, де ми працюємо регулярно. Тобто, ну, я для себе знаю, що якби ми там на якомусь умовному Max Pro, так, ну, тобто, щоб такий пиріжок закатати, прям в вафлі, розвернутися і поїхати далі, ну, це щось має бути нормальне, типу, типу Max Pro, щось таке. Ну, я переконаний, що якби я був в екіпажі, ми там, ну, закатали, то ми би зупинилися і надавали би там, ну, допомогу, там якось десь витягували, евакуйовували, а так по педалях дали. Ну, прикро, прикро насправді. Ну, маємо те, що маємо. Світла пам'ять всім захисникам України, яких винищила Московщина. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.